Тобто ми.
Заходьте, заходьте, не встидайтеся.
Отже, доброго дня всім наші майбутні абітурієнти. Раді вітати вас в Музеї історії університету. І як ви знаєте, напевно, з історії, це ви десятикласники, одинадцятикласники, так? Добре, значить, ви вже трохи про історію освіти в Україні знаєте. І, може, хтось пам'ятає, коли вважається дата заснування Львівського університету, хто пригадає? До НМТ готуєтеся чи не готуєтеся ще?
Я знаю.
Так, я знаю, що ви знаєте, добре. 1661 рік, тобто Львівському університету наступного року буде святкувати свій 365-літній ювілей. Ну і вважається наш університет найстарішим університетом в Україні і, власне, я вам спробую коротко розповісти про його історію за 30 хвилин. Хоча тут можна розповідати дуже всього багато. І, власне, найперше, на що я хочу звернути увагу, так як ваш навчальний заклад, напевно, має свою якусь символіку, правда? Чи не має ваш навчальний заклад своєї символіки? Має. Ну і, власне, також Львівський університет має свою символіку, має свій герб. До речі, прошу звернути увагу, це є, от, власне, зображення герба Львівського університету і латинської мови ви не знаєте, але англійську вивчаєте, правда? І давайте я вам прочитаю окремі слова, я думаю, ви зможете перекласти. Patri decori civibus educentis. Як ви думаєте, що це може означати? Які слова вам здаються знайомими? В тих словах чи нічого не впізнаєте? Яке слово впізнаєте?
Патрія — це щось з батьком?
Батьківщина.
Близько, батьківщина, добре. А ще які слова вам тут?
Educendis, навчання.
Так, добре. І, власне, цей напис перекладається як освічені громадяни є окрасою батьківщини.
Ми в музеї зараз.
І, власне, також є такі дві музи.
Майя.
От зі списом, як ви думаєте, хто це може бути?
Гляньте там на столі і там ще.
Грецьку міфологію вивчали?
Афіна.
Прошу?
Афіна.
Там ще в папці.
Афіна, так. Афіна вважається богинею чого?
Справедливості.
Добре, і мудрості, добре. А з іншого боку, біля неї, як ви думаєте, хто це може бути з дзеркалом?
Прошу? Грецька богиня краси, як називалася? Прошу? Так, правильно, Афродита. І, власне, от дзеркало – це також один з символів на той час епохи. Ну і, власне, дзеркало також має досить велике значення для науки. Ви не пробували ніколи рахувати, скільки разів протягом дня ви дивитесь в дзеркало? Мабуть, дівчата дивляться в дзеркало трохи частіше, ніж хлопці. Правда? Так, ну і, власне, про роль дзеркала для науки можна говорити на прикладі навіть от таких трьох приладів, от які ви бачите перед собою. Можливо, хтось знає, як вони називаються. Цей прилад як називається?
Телескоп.
Телескоп, добре.
Самолітна.
Так. А цей прилад називається? Мікроскоп, добре. Тут простіші варіанти. А можливо, хтось знає і цей прилад, як він називається і для чого він потрібний. Не бачили такого приладу ніколи, не зустрічали його. Це є спектроскоп. Спектр. Спектр це що таке? Фізику хто добре вивчає? Точні науки. Можна вивчати за допомогою спектру кольори. Кольори можна вивчати. Добре, гаразд. І, власне, також на нашому гербі є символ лева, тобто лев, тому що знаходиться у місті Львові, місто назване в честь Лева Даниловича, за якому було збудоване це місто. Добре, і якщо говорити про керівництво нашого навчального закладу, в школі у вас є директор, ну і також навчальними закладами, зокрема університетом, керує вже не директор, а ректор. Добре, і власне от за весь час, як ви думаєте, за 364 роки скільки могло бути керівників Львівського університету? 100 чи більше?
Менше.
Менше, ніж 100 за 364 роки? Більше. Їх було більше, їх більше 200 було. І, власне, тут представлені портрети далеко не всіх ректорів, лише 50 портретів ректорів, тому що якщо робити суто галерею портретів ректорів, то дуже треба багато місця. Ну і, звичайно, наразі ще та галерея не є готова, і тому, власне, тут представлені портрети лише 50 ректорів. І, власне, якщо говорити про їхній вигляд, звичайно, колись Ситуація була зовсім іншою, тому що ректорів обирали лише на один рік часу. Тобто ректор міг очолювати університет лише один рік, ну а зараз вже трохи ситуація змінилася. Ну але якщо повертатися до історії і говорити про початки заснування, то власне, можливо, як ви пригадуєте з ваших шкільних курсів історії, університет був заснований в 17 столітті, і він вже мав на меті готувати людей яких професій. Університет має сьогодні 19 факультетів і дуже велику кількість професій, ну але якщо ми говоримо про початки його заснування, було лише 4 факультети, і їхня мета була підготувати державних службовців, тобто людей, які могли займати якісь чиновницькі посади. І таких факультетів, яких було у Львівському університеті, це були теологічний, медичний і юридичний факультети. Ну і, власне, навчали 7 класичних дисциплін. Можливо, ви пригадуєте, які це були 7 класичних дисциплін. Ви таке дуже точно в школі мали вивчати. Хто пригадає? Не пригадуєте, які 7 вільних мистецтв були в школі?
Астрономія,
Так. Ще які?
мови,
Так, добре.
Мов не було.
Ще що було важливо?
філологія.
Так, філософія. Дуже важлива також була музика і риторика. Добре, і ще були інші дисципліни. Ну і, власне, якщо говорити про періодизацію, та от є дуже багато дослідників, які вважають, що не лише потрібно рахуватися на 1661 рік, а є й інші дати, які важливі до Львівського університету. Ну і, власне, наступною датою, яка вважається досить вагомою для історії Львівського університету, це буде 1784 рік. Якщо ви пригадуєте з історії, на той час, в 17 столітті, це західноукраїнські землі перебували в складі якої держави?
Речі Посполитої.
Так, Речі Посполитої, добре. А потім що стається з Річчю Посполитою?
Зруйнувалася, розпалася.
Так, а хто її зруйнував?
Поділили три держави.
Прошу, яка?
Поділили три держави.
Добре. І західноукраїнські землі опиняються в складі вже якої держави?
Австрійську імперію.
Австрійської. І, власне, тому вже цей 1784 рік має відношення, власне, до Австрійської імперії, оскільки австрійці вони також хотіли мати відношення до Львівського університету, і вони відновлюють його діяльність. І, власне, тому окремі дослідники вважають, що саме з 1784 року потрібно рахувати Діяльність Львівського університету. Ну, а зрештою, таких дат буде досить багато в історії Львівського університету. Сьогодні Львівський університет носить ім'я кого?
Івана Франка.
Івана Франка. Але так було не завжди, так вже було з ХХ століття, а саме з 1940 року, тому що вже відколи почалася радянська окупація, зокрема західноукраїнських земель, вже тоді Львівському університету було присвоєно ім'я Івана Франка. Ну і до сьогоднішнього дня Львівський університет носить його назву. І, власне, якщо говорити про постать Івана Франка, про нього ви знаєте дуже багато, ви вже вивчали його творчість, його погляди, його і політичну діяльність. Ну і, власне, Франко вам більше подобається як поет, чи, можливо, як письменник, чи, можливо, як громадський діяч, чи кожному по-різному. У вас до Франка яке ставлення? Подобається вам творчість Франка чи не дуже?
Негативно.
Не дуже подобається?
Зовсім не подобається.
Чому зовсім не подобається?
Він був соціалістом.
Ну, він був соціалістом. Ну і, власне, через його погляди, які на той час були досить радикальними, як ви знаєте, особливо з історії, його виключили з навчання у Львівському університеті. І, власне, ви можете звернути увагу на портрет. Цей портрет був написаний у 1893 році, коли Іван Франко захищав свою докторську дисертацію, а захищав він її у Віденському університеті. Тобто, уявіть собі, що це було досить складно, бо, напевно, щоб захищати дисертацію у Віденському університеті, звичайно, українською мовою він цього зробити не міг. Йому потрібно було захищати її німецькою мовою, ну, але оскільки він дуже добре її знав, він захищав її у Віденському університеті. Ну і, власне, хтось був у музеї Дім Франка? Бували, так? Добре, це досить цікавий музей, ну і, як не дивно, біля музею Франка є ще один музей, музей Грушевського. А можливо, ви знаєте, чому так є?
Вони сусіди були.
Були сусіди, добре. А можливо, ви знаєте, в яких вони були стосунках?
Ну, погані трохи.
Поганих, добре. Ну це трохи м'яко сказано, поганих, незважаючи на те, що вони були сусіди, в них були настільки неприязні стосунки, що вони навіть один з одним не розмовляли. Тобто навіть не віталися в житті, взагалі вони не спілкувалися. Ну і, власне, якщо говорити про Грушевського, до речі, теж досить цікава і неоднозначна постать в історії України, ну але як історик він зробив досить багато, він написав яку дуже велику працю?
Історія України.
Історія України Руси, яка складається з 10 томів.
І Руси.
Ну і, власне, якщо говорити про діяльність Михайла Грушевського у Львівському університеті, він був одним з наймолодших професорів. Він у 28 років захистив докторську дисертацію і став наймолодшим професором Львівського університету. Ну і, власне, якщо говорити про моду і тренди, слідкуєте за модою чи не дуже?
Ні.
Ну, бачите, кожен по-різному. А от ви би сказали, що на цьому портреті Грушевському 28 років? Чому ні?
Ні. Борода.
Борода. Ну і, власне, як ви думаєте, для чого він носив бороду у 28 років?
Статус.
Щоб виглядати старшим, власне, правильно ви відповіли, тому що на той час професори вони були трохи старшого віку, ну але оцей тренд, якщо так можна висловитися, потім підхопили, і борода стала дуже популярною, і її вже після Грушевського почали носити як і студенти, так і викладачі. Добре, ну але якщо говорити, от у вас є шкільна форма, чи ви ходите в вільному стилі до школи?
Вільний.
В вільному стилі. А як ви думаєте, форма це добре чи не дуже?
Не дуже.
Чому?
Може бути незручно.
Своя індивідуальність не можу показати.
Так, добре. А як ви думаєте, як могли виглядати студенти Львівського університету 100 років тому? Який в них міг бути одяг? Вони могли ходити...
Мантія.
Прошу?
Мантія.
Ні, в мантіях студенти ходили лише коли їм вручали дипломи. В мантіях не ходили, але чи могли в них бути якісь доволі схожий одяг? І дивіться, пропоную вам переглянути фотографії, можете підійти ближче, щоб подивитися, от як виглядали студенти 100 років тому. Це є 1928-29 роки. Можливо, ви впізнаєте, де це було зроблена фотографія. Не впізнаєте фотографії, яка це аудиторія може бути? Це є сакральний зал, перепрошую, не сакральний, це є актова зала Львівського університету. І, до речі, зверніть увагу, тут зверху є зображення, які існували також в цій актовій залі, але вже після Другої світової війни цих зображень немає, ну і достеменно невідомо, де вони на сьогодні, чи вони були зруйновані, чи вони десь були вивезені, і ніхто не знає де. І, власне, якщо говорити про те приміщення, в якому ми зараз знаходимося, хто знає, що тут було до того, коли тут створюється Львівський університет, що тут було раніше?
Просто в ті часи Австрійська імперія, вона була вся воєнізована, і всі мали статус. О. Помахайте, помахайте. А молодці, чарівні паночки.
Якщо ми з вами згадували про Австрію, і мали українці якісь права в Австрії чи не мали?
Мали.
Добре, а вони мали право бути обраними до Сейму?
Вроді мали.
Так. І, власне, в цьому приміщенні, в якому ми зараз з вами перебуваємо, знаходився Галицький Сейм, і це, власне, актова зала, в ній засідали депутати Галицького Сейму. І якщо говорити про той час, коли було передано це приміщення для університету, як ви думаєте, коли це могло відбутися? Якщо тут був Галицький Сейм, то до якого часу він міг діяти? Доки існувала Австро-Угорська імперія?
Першої світової війни.
Так, власне, і після Першої світової війни це приміщення вже було передано під університет, ну і на сьогодні тут є декілька факультетів, звичайно, ще є декілька інших корпусів, по інших, які мають інші факультети, ну але тут є зосереджено, здається, шість факультетів в цьому головному корпусі. Ну і також тут вже є досить велика історія. І якщо говорити ще про українців, які змінили світ, та про них особливо актуально зараз говорити, правда? Тому що в час, який ми живемо, ми маємо пам'ятати тих людей, які прославляли Україну ще навіть в ті часи, коли це було робити досить складно. Тому я пропоную переходити в наступну кімнату. Будь ласка. Так. Проходьте, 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 проходьте. Так, і власне тут зосереджена вже історія ХХ століття, яка стосується Львівського університету. Так. І найперше, що ми традиційно запитуємо наших гостей і відвідувачів, хто ж це зображений на цьому портреті? Як ви впізнаєте чи ні?
Леонардо.
Дуже відомий художник зі світовим ім'ям.
Да Вінчі?
Так, да Вінчі. А він схожий на себе?
Ні.
На себе він не схожий. Ну і, власне, Він не навчався у Львівському університеті, але цей портрет намалював студент Львівського університету, тому він має досить велике значення, ну, як спадщина з наших студентів. Добре. А можливо, ви також впізнаєте, хто зображений ще на іншому портреті, теж досить відомий письменник, ви мали вивчати його творчість однозначно.
Гоголь?
Ні.
Француз.
Бальзак?
Француз.
Оноре де Бальзак?
Прошу. Так, Оноре де Бальзак, правильно. Добре. І якщо говорити про, знову ж таки, вертатися до українців зі світовим ім'ям. Мобільними телефонами всі користуєтеся, можливо, хтось має iPhone. Так, ще айфонів не маєте, але я переконана, що, можливо, в майбутньому будете мати. Ну і, власне, до того, що з'явилася фірма Apple, причетний саме українець, як не дивно, Любомир Романків, який народився у місті Жовква. Знаєте таке місто, чули, недалеко від Львова знаходиться. І, власне, я пропоную трохи детальніше дізнатися його біографію. Він проживав в Америці, ну а як більшість українців, та от особливо в наш час, досить їх багато є за кордоном, ну і їм потрібно адаптовуватися. Але Любомир Романків цікавий тим, що незважаючи на те, що він досить великий час прожив в Америці, він чудово розмовляв українською мовою, про що ви зараз будете мати можливість переконатися.
Це національна зала винахідників США, місце, де зберігаються історії великих людей, які змінили наше із вами життя на краще, осіб, без яких не було б більшості сьогоднішніх технологій.
Це винахідники Сполучених Штатів, які створили щось таке, що змінило увесь світ.
Не одразу спаде на думку тут, в американському музеї, серед більш ніж півтисячі винахідників шукати українське прізвище. 5 років тому ексклюзивний список поповнили 11 імен. Серед них Стів Джобс і складне до вимови американцям Любомир Романків, уродженець Жовкви Львівської області, провідний науковець компанії IBM, вчений електрохімік, винахідник тонкоплівних магнітних головок для запису інформації, що уможливило появу жорстких дисків та персональних комп'ютерів.
He basically brought up the industrial process and also the tools and everything needed to make the hard disk drive.
Саме він розробив індустріальний процес, а також інструменти та усе інше, що було необхідно для того, аби запустити виробництво жорстких дисків.
Сьогодні видатному винахіднику
І, власне, як він розповідає, коли була заснована оця фірма.
Apple була започаткована в той спосіб, що Возняк купив у нас ці диски і В своєму гаражу, як він оповідає в своєму одним своїм дописі, він в своєму гаражу збудував перший комп'ютер, персональний комп'ютер. І тоді зацікавився тим, розуміється, Джобс, який дійсно технології не дуже знав, але він був добрий salesman. Почав тоді будувати ту Apple компанію.
Проте сам Любомир каже, тоді до кінця не розумів, наскільки вагомою буде його розробка. Він і гадки не мав, що технологією користуватиметься увесь світ. Він про це навіть не думав, загорявся іншими ідеями, новими проектами у комп'ютерній сфері.
It was with him that IBM
Ми тоді разом працювали, і він винайшов технологію пайки мікроконтактів на комп'ютерному чіпі і технологію формування багаторівневих з'єднань.
solder bond technology on the chip interconnect connection.
Сучасні мікросхеми можуть складатися із 12 рівнів металу.
And then we worked chip wiring technology.
Ми разом з Любомиром.
Nowadays,
Так, і тут ще він.
Головка на жорсткому диску уже працює.
Picture on the
Тобто, коли ви включаєте телефон, це винахід
Окрім цього, іще 7 інших винахідників
I had
Любомира Романківа.
працюють на вас.
seven patents that were working for you.
За своє життя в лабораторії IBM він зробив 180 наукових відкриттів, 67 з них запатентував. Проте мільйонером так і не став, каже, і не думав про гроші ніколи. Жив наукою та відкриттями.
Для мене гроші не є найважливіша річ в житті. Вони потрібні для того, щоб жити, але щоб збивати мільйони і щоб за ними дертися по стінах, для мене це є якесь свого роду пониження. Вони повинні прийти за те, що я роблю нормально. Якщо вони не приходять нормально за те, що я роблю, то значить я не заслужив.
Своїм багатством Любомир
Вони повинні прийти.
Так, ну і власне, якщо говорити про його особистість, він прожив до 93 років, ну і незважаючи на те, що, звичайно, мільйонером він не був, ну, але він був досить багатою людиною, але разом з тим його життя завершилося досить сумно, він свої останні роки проживав у будинку для літніх людей. Ну і тому така була його нелегка доля, ну але зрештою було також досить багато інших винахідників, як ви чули, 180 винаходів, ну, але більшу частину з них він не запатентував, тобто він не вважається їх винахідником. Ну і, власне, якщо говорити ще про інших українців, які досить багато спричинилися до розвитку науки, однією з таких дослідниць була Катерина Ющенко. Це не та Катерина Ющенко, яка була дружиною минулого президента, це інша дослідниця. Зараз я про неї дуже
Українка, що першою у світі створила мову програмування для комп'ютера, Катерина Ющенко.
Саме її розробка зі, щоправда, з не надто милозвучною назвою «Адресна мова програмування» випередить мову Фортран на 2 роки, Кобол на 3 і Алгол на 5. В те, що уродженка міста Чигирин одного дня працюватиме у лабораторії з першими комп'ютерами, важко було повірити. Вона донька ворога народу. Її батько, вчитель історії, мав необережність провести дітям екскурсію місцями козацької бойової слави. Так званому українському буржуазному націоналісту випишуть 10 років позбавлення волі. А доньку першокурсницю фізико-математичного факультету Київського університету виженуть вже наступного дня. Прийняти на навчання неблагодійну ученицю ризикнуть лише в Узбецькому університеті. На рідну землю повернеться тільки після Другої світової. В той час у Львові відкривають філію Інституту математики, і Катерина потрапляє у відділ теорії ймовірностей. А тим часом у Феофанії, передмісті Києва, у приміщенні старого монастиря 30 науковців розробляють перший на всій континентальній Європі комп'ютер. Подібні машини на той час були тільки у Великобританії та США. Назва цього творіння – МЕСМ – мала електронна обчислювальна машина. Втім, мала – це жартівливе слово, бо займав цей комп'ютер 60 квадратних метрів. Вздовж стін простягались фанерні макети, в які вмонтували 6 тисяч радіоламп, конденсатори та резистори. Машина ніколи не працювала вдень. Найменший стрибок напруги переривав довгі обрахунки, та й тягнула МЕСМ стільки енергії, що ці стрибки були неминучі. Пам'ять машини дуже мала, якихось сотні байт. Так от батька першого ЕОМ Сергія Лебедєва переводять у Москву для нових розробок, а комп'ютерного первістка передають науковцям з Інституту математики, до якого переводять Катерину Ющенко. Тут і зійшлись їхні шляхи. Спочатку для комп'ютера створювали найпростіші програмки, та Ющенко розуміла, що можливості ЕОМ значно розширяться, якщо використовувати універсальну мову програмування більш високого рівня. Так поступово з'явилась адресна мова. Винахід Ющенко допоміг писати програми, що не залежали від місця пам'яті комп'ютера і розташування масивів даних. Те, що колись в Союзі називалось лженаукою, тепер допомагало вирішувати численні проблеми. Завдяки адресній мові програмування комп'ютери почали вести розрахунки траєкторій польоту балістичних ракет, ядерної зброї, обчислювали параметри боєголовок. Сучасне програмування, бази даних та засоби штучного інтелекту – усі ці сфери й досі застосовують засоби, які більше півстоліття тому вперше реалізувала українка.
Так. Тому я бажаю вам найголовніше обрати ту професію, яка вам справді подобається. Пам'ятайте поради Любомира Романківа, що гроші в житті не головне, а перше треба любити те, що ви робите.
Займайтеся наукою, досліджуйте, пам'ятайте, що ви в силі здійснити якесь велике наукове відкриття. Ну і пам'ятайте, що відкриття воно повинне працювати лише на користь, тобто воно повинне приносити добро майбутнім поколінням, добро оточуючим і успіхи вам у вашій майбутній справі. Дякую за вашу увагу.